А давайте зараз глянемо ситуацію в Польщі, яка прямо от на зараз. І поки я змішую колоду, я нагадаю, як в дві тисячі двадцять другому році на YouTube я виклала відео, де говорила про те, що прийде час в дві тисячі двадцять другому році, не двадцять третьому, не двадцять п'ятому, що прийде час, коли всі країни, які домовлялися про розвал України на шматки, причому мова не землі на шматки, а хтось корисні копалини зацікавлений, хтось по моменту злиття сміття різного під Києвом, ось, і так далі. І я тоді сказала, що домовленість була заздалегідь всі ті країни, які сьогодні дружні до нас. І ще пам'ятаю, такий коментар був, коли я звинувачувала у зацікавленості Польщу, Америку, Великобританію, верніше, просто Англію, ось, саме про Лондон тоді казала, Францію, Німеччину, які були задіяні разом з нашою, нашими сусідами. І де я сказала, що найперша проснулася і відмовилася після атаки саме Німеччина, потім Франція. Це дві країни, які прийшли в себе після того, як Україна почала захищатися. І тільки потім, тільки потім Польща стала якби вже грати, скажімо так, не те, що грати, а вже почала якби приймати, ну, достатньо відкрито, допомагати. Грати роль якби дружню, друга. Але насправді якраз були домовленості про розірвання на шматки України. Велика частина повинна була відійти нашим ворогам. Ось Америка повинна була користуватися ресурсом земельним біля Києва. Ось Великобританія чи Лондон, Англія повинна була частиною користуватися, ну тут не земельні, не земля, яка там відходила, а користуватися, тобто щось брати з цієї землі, з центральної України. Ось, але тут якраз щось було харчове. Ну, тоді, коли я відчувала, це пов'язано з харчовим чимось. А, ось. А Польща мала а, якби накласти лапу свою на західну частину України і з земельними ресурсами щось мати. І я тоді сказала, ось прийде час, коли вони будуть відповідати війною і кров'ю. А, що вони обов'язково будуть покарані за те, що заздалегідь планували вбивства цілого народу. Це було в двадцять другому році. <laughs> Ні, я зараз не радію, звичайно, те, що вже йде, скажімо так, кармічно, да, бо люди є люди, вони з кацапами не, не, не в порівнянні, а поляки і інші люди. Ось, але все ж таки загальна політика країн, які планували вбивство, кров на моїй землі, і вони будуть відповідати.
І я зверну вашу увагу, про яку ви знаєте, я теж казала в двадцять другому році, що нам, Україні, спеціально дають по чайній ложки допомогу, а також країни найближчі, сестри і брати, і поляки, і так далі, тоді почали давати всю зброю, старьо різне віддавати нам, а собі оновлювати. І у нас час тут ішов на поки назбираємо якісь там ресурси для ремонту цих танків, поки те, поки все. В цей час була кровава різня, вбивали наших людей, цивільних і захисників наших і так далі. Тобто, поки Україна плавала в крові, і вони підписали собі всі другий, скажімо так, кармічний зашмор під час потопу в Херсоні, коли практично ніхто не подавав руки для спасіння. Пам'ятаємо? Пам'ятаємо? Да? Ось так. Ну що ж, що зараз відбувається в Польщі? От зараз ніч, скільки зараз часу? Вже півп'ятого, я досі не сплю. Що зараз відбувається? Після того, як дрони полетіли, вже ну ніяк, ніяк не відморожишся, не зробиш вигляд, що нічого не чули, не бачили. Що зараз в Польщі? Хвилинку налаштуюсь. І от поки я налаштовувалась, раптом приходить мені відповідь. А Польща попала в капкан. А хто потрапляє у нас часто в капкан? Ну, тоді, коли або ти загнана тварина, тобто нічого не морозишся, що нічого не знаєш, свідома тварина, я маю на увазі, або ти сам ставиш капкани, тобто, да, і сам тепер починаєш потрапляти. Отже, що зараз відбувається у владі Польщі, у владі Польщі? А, я оце я чую, що не просто Польща, а ще сусідні країни, ось ми бачимо, друзі, друзі протягують руку зараз, друзі, з якими раніше було щось оновлено. Ну, це може бути зброя оновлена. Це може бути зброя оновлена. Всі перелякані, всі е, зараз е, обговорюють, дзвонять один одному, підтримують про те, що треба, е, скажімо так, максимально, коротше, максимально, вибачте, обісралися максимально. Всі максимально обісралися, бо е, зараз мова йде ось так. Друзі, які, з якими раніше вони спілкувалися і щось оновлювали зброю, зараз обговорюють про дальні-дальні ракети, які летіли, ракети, дрони, ну, коротше, зброя, да, по повітрю, яка летіла вночі, неочікувано зовсім, так би мовити. Ось про що вони говорять. Далі, про тривогу, яка не відбулася, що десятка жезлів тут все ж таки втомилася, тобто захисні їх споруди, вони поки що не захисні, не відповідають, не відповідають належним чином. Отже, що ще відбувається зараз в Польщі? Дзвінки туди-сюди, зрозуміло. Прильоти були, ми бачимо, да? Ну, в смислі, прильоти збивали і так далі. Ось збиття.
Що ще зараз в Польщі? Допомога. Потребують допомоги від союзників своїх. Да. І також будуть купляти. Коротше, дивіться, що тут відбувається. Зараз буде з'їзд в одній, ну, в країну, в Польща зараз мається на увазі. Зараз підраховують, скільки є свого, свого накопичення, і бігом-бігом потребують допомоги союзників і починають складатися. Причому бігом, бігом, зброя, яка, а це танки, це поїзд, потяг, це точно, бо я бачу, бачу потяг, поїзди йдуть. А, навіть такі потяги, що я не знаю, як виглядає, що таке броньований потяг, але перший цей вагон броньований, далі ні. Ну, ось так описую, як бачу. А, да, ось, скажімо так, будуть намагатися зараз от, захист створювати собі, зброєю захист, або чекають знову неочікуваного, неочікуваного нападу, хитрого, підлого, довго спланованого, довго спланованого. Ось, і тому тут мова йде про те, що треба бігом кліпати, бігом щось робити, охренівши від того, що напад якби <laughs> неочікуваний, як виявляється. І ось мова про боротьбу, да, треба захист робити. Ось так, для того, щоб, знаєте, не для того, щоб захиститися і в війну втягуватися, а для того, щоб стабілізувати ситуацію. Ну, тобто укріпити просто наразі, зараз обговорюють, як зробити так, щоб в війну не в'язатися, а просто укріпити позиції. І тут не просто укріпити, карта болота. Це просто зупинити, скласти так обставини, щоб воно зупинилося. Давайте зараз глянемо, що це мається на увазі. Яким чином Польща буде зупиняти примусово, так би мовити, тобто створюючи такі умови, щоб воно от, не почало далі рухатись. Яким чином? Яким чином? Дзвінок, в Кремль дзвінок вже відбувся, але ось-ось, от прямо, знаєте, свіжачок прям. Прям ось-ось. Знаєте, чому ось-ось? Тому що перед цим робився, в Кремлі робився вигляд, що не бачать, не чують, не беруть, не реагують. Давайте глянемо. Точно, бачите, були розмови, дзвінки і так далі. Стосовно чого ви не охерели тут вообще, що це за напад, який вже стався і, мов, і раніше це було. Що це за повтор? Ми ж якби не прямі вороги. Дивіться, що якби ми не прямі вороги, що це за неочікуваний кінжал е, у спину. А я вам казала, раніше була домовленість. Дивіться. Ось, типа дзвінок. Ось, дзвінок. Типа, ми же друзі, або у нас же ж контракти є, контакти є, є. У нас же це. Що це за напад, що за фігня, не дивлячись на те, що тут збивають? Ну, що це за фігня? Неочікуваний ніж в спину, це неочікувано. Від друзів та, від друзів та, з якими є договори, не очікують. Ми, вже був раніше напад на друзів. Але це вже більше, ви більше це робите.
І страшно. А дивіться, ніхера собі, вибачте, вибачте, просто я е, трошки так глузую, знаєте, сміюсь. Нічого собі, це прямо з вибухами було. Це прямо, прямо з вибухами було. І що це ви тут намагаєтеся зараз а, якби сильні обстріли робити? Ви хочете зараз змінити ситуацію і привести до вибухової ситуації якоїсь? Так, ну вони усвідомлюють тут, що у них вони якби втратили, втратили від о, плеші в, в своєму захисті і стратили в спілкуванні, тобто програють спілкуванні з Кремлем. Що ще? Що ще? Оп, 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 оп. Відбувається. Дивіться, дивимось, дивимось, дивимось. А тут м, бачимо, що піднімається, це мова не просто про тривогу, тут піднімають зараз всіх на ноги. Ладно. Карта дьявола знизу. Що ще? Що ще? Бачите? Що за діла? Дзвінок. Ми ж були дружні стосунки по роботі. Ну, я ж вам кажу, як ви знаєте, нічого лічного, це тільки робота, це тільки бабло, нічого лічного. Да, ми допомагаємо Україні, це теж наші браття, слов'яни, ми браття, ми браття, тра-та-та, тра-та-та. Так. Що за обстріл країни нашої? Вони виходять, дивіться, ви хочете змінити ситуацію і привести до війни, а тепер бачимо далі, дивіться. Ну, тут карта дьявола, да? Тобто складається така ситуація, що вони як потрапляють самі в, в кайдани, самі потрапляють в, ну, просто в яму, яку викопували самі колись. Вибачте, я просто зрозумійте, зараз я кажу не про люд, не про людей, а про а, владу, владу. А, так, ось у нас робота, а зараз ми вимушені, ну, що за фігня, ми друзі, а ви на нас нападаєте неочікувано в спину. Тепер нам приходиться захищатися, ми вимушені збивати дронами і так далі. Ви зараз починаєте війну проти нашого королівства. От тут просто, знаєте, королівство випадає. Проти нашої країни вони під жезлами випадають. Бачите, такі вони діюча країна, така досить імпульсивна. І ви хочете зараз почати війну. А дивіться ще, увага, увага, карма приходить, блядь, до війни карма приходить. Розумієте? І загальна ситуація. Я не сміюсь, це не сміх. Це просто, це такий, знаєте, от внутрішній сміх, що <laughs> моя земля, на моїй землі вбивають тисячами людей. А вони всі, всі будуть відповідати. Всі. Я кажу, перша країна, яка прийшла в себе, це Німеччина. Потім Франція, потім тільки Польща. Коли планували ділити нас і рвати на кроваві шматки, ніхто сильно не думав, що ніхто не напружувався і не думав, що вбивати будуть просто людей. Вони розірвали наші українські роди. Повинні відповідати. Ви ще не знаєте, що буде там, в країні наших, наших ворогів. Там будуть просто знищуватися їх роди.
Поколіннями. Так, переходимо далі. І зараз, чим зараз от до ранку, до чого вони прийдуть до ранку? До чого прийдуть? Та там переляк страшний, там, там просто переляк страшний. Що там влада, президентство, які, скажімо так, підтримували ПУ, там дуже такі проросійські останнім часом. Що там з президентством і помічниками, які підтримували ПУ? Переляк, переляк за свою землю. Дивіться, до ранку досі будуть якби цей, да, в напруженні, великому страх і так далі, але все рівно хочуть прийняти рішення для того, щоб як можна більш швидше все, якби таке враження, як реально було, то, да, в вакуум, як стримати, стримати. І, звичайно, бігом укріплятися. Ну, у них ще поки що вони слабкі в цьому. Да? Дивіться, вони готуються, будуть готуватися до реально готуватися. Ви замітили, що зовсім нещодавно вони почали бігом-бігом підніматися і бігом-бігом готуватися. Тобто вони реально розуміють, що вже горить все. Горить. Це їх шлях. Це їх шлях. Я, до речі, виставлю старе відео, знайду, де я казала, чому був напад такий кровавий на Україну. У мене зовсім інший погляд на це. І, і ще раз, це їх шлях трансформаційний, вони повинні самостійно з цього виходити. Він буде емоційний і важкий. Ось так. Ну, звичайно, десь будуть. Зараз там перемовини, тут мова за перемогу не йде. І все ж таки я хочу, мені цікаво подивитися, знову затягую відео, вибачте, мені цікаво подивитися, як саме Польща буде зупиняти ворога. Яке болото буде створювати Польща чи її союзники, яке саме болото буде створювати, щоб зупинити ПУ? Щоб зупинити ПУ. Яке саме болото? Ну, це... Прям не знаю, що сказати так. Взращування своєї армії. А болото, вибачте, пропозиція якась для ворога. Пропозиція. Відкуп. Пропозиція. Ну, просто вже пізно. Тут вже пізно. Це, це ну, вже пізно. Бачите? Вже все. Вони виходять на свій шлях. У них своя тепер дорога. Карма, привіт. Тільки а, якийсь буде відкуп, але це вже пізно. Відкуп він буде. А, ну, я вам кажу, що це вже, бачите, по правосуддю буде все заплановано. Ну, це сам Бог велів, вибачте.
От і все. Через деякий час все рівно буде цей так названий напад. Дивіться, вісім монет. Це буде якась пропозиція, яка буде дуже, ну, якби зацікавлена Кремлю, але все рівно це тимчасово. Я не знаю, наскільки це тимчасово. У мене відчуття скоротечно, знаєте, це ненадовго зовсім. Можливо, поки що затягнути час, затягнути час, затягнути це правосуддя, яке повинно статися, і звернення до вищестоящих. Це може бути само і НАТО. До речі, мабуть, перше відео взагалі в YouTube, яке перше, друге, ну тобто взагалі початок, я сказала, що НАТО буде розвалюватися. Це в двадцять другому році, нагадаю. Так що тут в них тільки хитрі, хитрі ходи. Вони можуть зараз розраховувати хитрі ходи для того, щоб вийти з цих обставин. А які хитрі ходи? Це, не дивлячись на правосуддя, це монетки, бабосики, відкуп. А відкуп це може бути, ну, перемовини, дзвінок. І який саме відкуп? З чим це пов'язане? Земля, чисте бабло, пропозиція не допомагати. Що це? Вони ж лякаються. Ну, до речі, ще Кремль глянемо з вами. Ну, я тут можу сказати, можу сказати, що припинити якісь рухи, припинити рухи, припинити, зупинитися, стати повільними. Тут ще загроза йде, до, іде, є загроза щодо величезного вибуху. Це може бути атомка. Може бути атомка. Я хоч і дивлюсь Польщу, але я відчуваю загрозу, що бахнуть, скажімо так, декілька країн. Ось так. Бо я вам розповідаю, а в голові інше у мене наперед. Тобто, щоб зупинити, ви, що Польща повинна зупинитися, зупинитися допомогою до війни, бо може бути загроза. Причому, бачите, зупинитися не одній країні, Союзу зупинитися, скласти зброю і так далі. Розумієте, тут все ось так. Відійти, зупинитися, зупинитися, скласти ручки. Ось так. Ось такий може бути відкуп. Захищаємось всіма інструментами, які маємо. Задача кожної родини, де військові, або територія, де страшно спати спокійно. Ось всі захищайтесь, читайте, будь ласка, замовляння. Я надала все. Далі все лягає на ваші плечі, на вашу свідомість. Захищайтеся, і таким чином ми зможемо якось регулювати, ну хоча б дати шанс собі, робити краще, поки всі можуть це робити, щоб не було пізно. Дякую вам за увагу, ставте лайки, щоб інші бачили. Пока-пока.